Так чому ж червоніє сеча після бурячка? Давайте розбиратися. Ось я вам тут намалювала наш, з одного боку тут здоровий наш кишечник, ворсиночки, оті, що я вам завжди пальчиками махаю і відео показую. Ось вони так виглядають, це здоровий. А коли ми неправильно харчуємося і викликали злипання оцих ворсиночок, бачите, це от клітинка і ворсинки, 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 клітинка і ворсинки, ворсинки, ворсинки. І от коли ми забагато вуглеводневої їжі, забагато продуктів запалення споживаємо, зрештою мало навіть рухаємося, погано п'ємо воду, все це приводить до того, що оці ворсиночки між собою злипаються. Ось я тут їх вам намалювала закритими, так? Ось вони злиплися. А тепер клітинка дуже щільно до клітинки є. Якщо ж ви порушили оце правило вільних ворсинок, мало того, що тут їжа не може заходити в ці гарні проміжки, там не можуть добрі бактерії синтезуватися, не можуть клітини імунного захисту утворюватися, тому що вони всі є ось тут, поміж ворсинками. Це я вам окреме відео розказувала, є на сторінці. Сьогодні ми говоримо за оці ж клітини, клітини кишечника, так? Ось, і відповідно вони є густо-густо. Коли ви тут за все позаклеювали, ви ж помрете з голоду, так? І що у вас робить організм? Рятує, щоб ви могли хоч щось прорватися сюди. Він бере між клітинами проміжки, розтягує, і ви маєте отакі дзюри. Ото, що називається дирявий кишковик, та, синдром подразненого кишковика. Відповідно, якщо тут природою передбачено захисний бар'єр, нічого погане, чуже не зайде. От ви боїтеся там, ой, курка гормонами обколена, ой, там якісь з чимось підсипане, ой, там все таке навколо шкідливе. Та не шкідливе, воно, організм не пускає його сюди. Просто-напросто. Якщо ви все робите правильно, ваш організм від цього захистив. А якщо ви відкрили двері самі добровільно своїми помилками до того, що весь непотріб буде йти, ну так, чекайте, то зовнішнє середовище винне, чи хтось тут не захотів працювати і вникати в то, як працює організм. Відповідно, ось все це шкідливе проривається сюди. А тепер при чому тут бурячок? Пігмент буряка, він є великою молекулою. Відповідно, в нормі він не проходить сюди внутрішнє середовище, тож зразу до кожного лімфатична судинка, кровоносна судинка, і він туди просто не проходить. Все, пішов. Він, якщо вже ми такі нечемні, він прорвався, той пігмент, ну, зайшов там собі в кровоносне русло, пішов на очищення через нирку, і от якраз коли він виводиться, ми його бачимо, ось сеча почервоніла. Але ми бачимо бурячок безпечний. А так само, як і він проривається, так само проходять всі токсичні, небезпечні речовини, які не передбачені нашим організмом. Я вже мовчу до того, що ми ще й всередині насинтезуємо повну непотребу, бо знову-таки не знаємо, що до чого, коли і як. От красуні. І тому, поки ми не звільнимо оці гарні, добрі ворсинки, щоб вони були в нормі, відповідно, коли вони звільняються, організм знову повертає в норму оці проміжки, Поки цього всього не буде, ми завжди будемо, мало того ж зсередини отруюватися, то ми ще й зовні будемо пускати токсичні молекули. І таким чином провокуємо утворення алергії, несприйняття, аутоімунні процеси тут породжуються. Ну і відповідно, чим більше ви перенаповнюєте свій організм тими всіми шкідливими, небезпечними речовинами, ну тим ближче робитеся до перероджень, для початку поліпи там такі, що як то доброякісні, ну але якщо нічого і доброго не зупинитися вчасно, так, то, відповідно, може бути і велика біда. Тому красуні найбільшою цінністю завжди було, є і буде знання. І якщо ви маєте намір бути здоровою і прожити гарну, здорову, активне життя, так, то, будь ласка, вкладайте в цей найбільший скарб. Вчіть своє тіло, свій організм. А для того, щоб без дієт, без таблеток, без якоїсь наруги над організмом очистити оці ворсиночки, так, привести їх в фізіологічну норму, відновити, якраз в допомогу прийде програма природнього очищення, де ми природнім чином відновимося і наберетеся ви знань. І щоб мої помічниці підібрали програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.